Я говорив а, тут а, в цій палаті про а, про брутальну війну Володимира Путіна проти України. А, це було тестом на віки для Америки, для всього світу. Чи ми будемо відстоювати найбільш? Основні принципи чи ми будемо відстоювати суверенітет, чи ми будемо відстоювати право людей жити е, е, вільними від тиранії? Чи ми будемо е, відстоювати зах... захист демократії? Один рік пізніше ми знаємо відповідь. Так, ми будемо. І так, ми це зробили. Ми це зробили разом ми роб, зробили ми те, що Америка найкраще робить. Ми були попереду. Ми об'єднали НАТО і збудували глобальну коаліцію. Ми вистояли проти агресії Путіна. Ми стоїмо з народом України сьогодні. тут Серед нас є а, а, пані Посол України в Сполучених Штатах. Вона представляє ми об'єднані в підтримці, а, а, підтримці вашої країни. Ми стоїмо... будемо стояти з вами, як довго це потребує. Дякую. Ми будемо стояти поруч з вами. Так довго, як це буде потребуватися.